Дружина для депутата – це не просто кохана людина, це ще й інструмент, з допомогою якого можна вирішувати різні фінансові та організаційні питання. Принагідно вступаючи в шлюб, розлучаючись або й зовсім навіть не одружуючись. От, наприклад, депутат Сергій Шахов. У нього дружини, ну, типу, немає. У нього є мати його дітей.
І останнє питання з приводу Інни Журби. Це ваша цивільна дружина все ж чи ні?
Мама моїх дітей.
Не дружина, а мати дітей. Як казав класик, із такими у депутатів буває тільки спільний секс.
Там живе моя подруга. Вот видите?
Ви її не задекларували, цю квартиру.
Я прошу прощения, кого? Подругу?
Ну, по-перше, так, подругу також декларують, якщо з нею мають спільний побут.
А у меня нету с ней спільного побуту, у меня с ней есть спільний секс. Вот, вы поняли? Да? Вот бывает и такое. У вас бывает спільний секс?
Але повернемося до Шахова. Шахова довгий час ніхто ніде не міг знайти. Він начебто поїхав у відрядження понад 2 роки тому і невідомо де перебував. У Верховній Раді не з'являвся, тільки по Зуму бував на засіданнях комітетів. При тому, що у 21-му році в НАБУ відкрили проти нього справу і згодом Шахову повідомили про підозру. Якраз через майно його цивільної дружини, яке не було задекларовано.
Чому ви не декларуєте свою цивільну дружину?
Ну, а що ви взяли, а що ви взяли, що ну, я повинен декларувати того, з ким я не маю стосунків?
Інну Журбу.
От ви взяли, от слухайте, ви залізли в чужі речі, практично в труси, а не розібралися.
Чому?
Будете
У трусах Шахова, як і в трусах багатьох народних депутатів, дійсно панує повний хаос, і там розібратися дуже складно. І цим займатися мали б правоохоронні органи взагалі-то, але, на жаль, змушені це робити журналісти. І лише після розголосу розслідувань журналістських, зокрема журналістів програми «Схеми», відкриваються якісь справи. 27 грудня 2022 року Шахов виїхав за кордон через КПП Ягодин. Його захист тоді на суді пояснював, що Шахов насправді станом на лютий 23-го року лікується у Бішкеку, столиці Киргизстану. Але щось лікування розтягнулося на місяці. Прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури на тому засіданні попросив суд оголосити Шахова у розшук через те, що нардеп ухиляється від суду. І, власне, шукали, шукали правоохоронці Шахова, шукали, а знайшли журналісти Схем у Дубаї. Виявляється, вже понад 2 роки родина Шахова перебуває в Об'єднаних Арабських Еміратах. Ну, <laughs> як родина? Його діти і мати його дітей. Не знаю, чи Шахов вважає їх родиною. Згідно з декларацією, не зовсім. Знімають розкішні апартаменти в Дубаї, і за той час, що вони знімають, заплатили за них уже 300 тисяч доларів, чого в декларації Шахова, звісно, нема.
Що примітно, друзі, Шахов не просто якийсь там депутат позафракційний, там, чи один з якихось схемщиків, чи тушок, чи чогось такого. Я нагадаю, що Шахов минулого виборчого циклу вів до влади партію «Наш край». Партію, яка набила в себе недобитків партії регіонів і яка позиціонувала себе як партія з Луганщини, власне, звідки і походить сам Шахов. Архів, 2020 рік, Луганщина. Сергій Шахов веде команду на місцеві вибори.
Вихідними у Рубіжному співголова політичної сили «Наш край» офіційно представив кандидатів на посади голів об'єднаних територіальних громад та міських голів. До команди, розповідає Сергій Шахов, людей збирав по кріпкам і впевнений в кожному, хто став поряд із ним. Підтримали найяскравіші постаті Луганщини.
Профессионализм, опыт, фаховість, мудрость, самое главное, чтобы были люди человечными и видели людей, и слышали людей, которые обращаются к чиновникам.
За яркими бордами постоянные закрытые списки, как результат обман и дерибан. И сегодня мы пришли сюда, на эту площадь, на площадь.
І так, знаєте, сталося чарівним способом, що величезна кількість представників партії «Наш край», які були при владі на місцях під час окупації Луганщини у 22-му році, без докорів сумління перебігли на сторону ворога.
Кандидати мають перед собою різні цілі. Перед кожним стоїть вирішення проблемних питань своєї громади. Але об'єднує все це спільний знаменник – прагнення зробити Луганщину квітучою.
Мы все вместе выбрали одно – наш край. Громкое обещание, слова, которые мы слышим, ну, я уже говорил сегодня, последние 300, особенно последние 5 лет, привели к тому, что на Луганщине хорошего осталось мало. Сегодня есть наш край, надо объединяться, защищать свой край и делать все для того, чтобы он жил и дальше развивался.
Ось цей пан із пропитим обличчям Сергій Хортів. Він в результаті став мером Рубіжного. Як бачите, у своїх передвиборних зверненнях він обіцяв захищати Луганщину, наш край. От тільки незрозуміло від кого, бо в 22-му році він не кинувся захищати Луганщину від росіян, а навпаки, у березні 22-го року він погодився на пропозицію окупаційної адміністрації стати так званим мером Рубіжного від незаконного збройного угруповання ЛНР. Ба більше, він ще й зливав окупантам інформацію про українських активістів на Луганщині.
Я хочу сказать только одно. Знаете, это украинский нацизм со звериным оскалом. И мне бы хотелось, чтобы господа европейцы или американцы оказались вместо наших жителей вот тут в подвалах, под минометным огнем, под их защитой. Тогда бы они поняли, что здесь происходит и то, что они здесь породили. А породили именно они. Мы все это прекрасно понимаем. Здесь идиотов нет. Мы знаем, откуда и почему это здесь все происходит. Просто идет геноцид по отношению к мирному населению, уничтожение людей.
Мы сегодня собрали большую мощную команду, которая пришла наводить порядок в нашем крае, в родном нашем доме. Родные мои, Мы идем дальше вперед. Мы идем дальше объединять нашу страну, не разъединять.
Але є й більш відомі імена, пов'язані з партією «Наш край». Наприклад, партію «Наш край» представляв херсонський гауляйтер Володимир Сальдо.
Екс-мер Херсона Володимир Сальдо знов готовий поборотись за крісло міського голови на майбутніх місцевих виборах. Про це він заявив на брифінгу. Також колишній очільник міста зазначив, що тепер свою політичну діяльність пов'язує з новою всеукраїнською партією «Наш край».
Решение о том, буду я брать участие в избирательном процессе в качестве кандидата на пост городского головы, будет принято после форума нашего края, который пройдет в ближайшее время, а потом за ним будет съезд.
Прежде всего, это регион Южной России уже сейчас.
Мы сегодня собрали большую мощную команду, которая пришла наводить порядок в нашем крае, в родном нашем доме.
Або партію «Наш край» представляв безпосередньо шпигун і очільник російської шпигунської мережі в Україні Андрій Деркач. Він же начальник агента Буратіно Дубінського і розповсюджувач так званих плівок Байдена Порошенка і дуже багато різних зрадницьких регалій до нього можна додати. І така ось цікава штука: партію «Наш край» врешті визнали проросійською та заборонили не так давно, всередині 24-го року. І один з лідерів цієї партії, народний депутат Сергій Шахов, який, виявилося, здриснув у Дубай ще 2,5 роки тому, живе там на широку ногу разом зі своєю родиною на незадекларовані гроші. Така от історія. І, друзі, коли ми говоримо, що до Верховної Ради ходять депутати, які входили до ОПЗЖ, як там колишні депутати від ОПЗЖ, але ми розуміємо, що ніфіга вони не колишні. І що, коли ми говоримо, що такого не має бути, бо це зрадники, які впливають на життя держави через парламент, то це не повна історія. І як ми бачимо, є такі, наприклад, депутати, як Сергій Шахов. Він не входить до ОПЗЖ і навіть не відвідує Верховну Раду. Втім, був членом забороненої партії і впливає на державні рішення, вмикаючись по зуму до роботи комітетів парламенту. Така історія. Друзі, ми, в свою чергу, маємо допомагати війську. І я продовжую збір на РЕБ для 5-ї штурмової бригади. Давайте допоможемо Збройним силам України зібрати на засоби радіоелектронної боротьби. Давайте захистимо тих, хто захищає нас. Ви бачите QR-код внизу в першому закріпленому коментарі. Ви бачите посилання на міні-банку. Давайте долучимося і давайте допоможемо нашим захисникам. На цьому поки що все. Будьмо гідними. Па-па!